Так, друзі, всім вечоречка, добрий вечір. Коротше, залетів я опять типа на сімерочки. Так, що у нас тут ставочка є двоєчка. Це дуже класно, що можна так, навіть по 40 копійок є. Це дуже класно, я вам скажу, коли є ось такі ставки. Давайте стартуємо з Г, Г, Г. Чули, да, оцю шляпу, блін? Я взагалі казюся, коли бачу, блін, ту подругу. Так, ставка сімерка, баланс 13600. Покрутим, повертим. Побачимо. Бачите, я зробив собі таку романтик ну, обстановочку. Таку чисто вдома, блін. А я підняв вже до 8. Так, бар зіграв і віддав назад. Коротше, тут у нас що, просто тупо лінії грають. Коротше, ну буде хорошо, я вам скажу, коли стане тут щось в ряди рядочні. Так, все, червонець граємо. Нам його хватить з головою. Так, тим паче ми цю гру протестуємо, а не казимося. Скільки дало? 200? Бачите, є карти ще, но... Блін, дивіться, є велика можливість. У нас тут менша карта до... Блін, це двоєчка там. Ну, я так манав. Ну, для вас. Сьогодні для вас. Ну, в будь-якому випадку кажу, мені не везе, але ми вже були плюсі. Просто це карти. Ну, хто шаре, той шаре. Не знаю, а я хотів тут нажати. Тобто, коротше, тут ми точно не перекриваємо, це туз. Коротше, нафіг, нафіг. Коротше, а джокер чи покер був. Коротше, 400 гривень, ну нехай 3 сотні ми плюсанули за 2 хвилини, друзі. Гол the spin 3 на 3. Коротше, щось мені сімерочки сьогодні нормально дають. Тому, друзі, не зволікаємо. Бачите, новинка, вона ще підписана, то, блін, за 2 хвилини де так заробити. Тим паче, ти сидиш до собі. Ну, скажіть, я сижу, я чесно кайфую, я записую заодно і для вас відео. Прикиньте, якщо тут стелиться оцих всі колокольчики, то тут взагалі, навірно, срака розірвалася б мене від моєї радості. Тому, друзі, залишаю гру в посиланні або в коменті. Все, надіюсь на вас, на вашу підтримку, що я не зря це все пишу. Ставте лайки, пишіть коменти, як вам що і які ви б хотіли бачити ігри. Всіх обняв, всім удачі!